Катерина Ткач – сестра зниклого безвісти захисника Максима Квасницького. Жінка каже, вона, як ніхто інший, розуміє, з чим доводиться зіштовхуватись людям, які живуть у невідомості. Тож після того, як сама пройшла низку психологічних консультацій, вирішила допомагати іншим. Нині вона очолює напрямок допомоги родинам зниклих безвісти, військовополонених та звільнених з полону захисників у центрі підтримки «Стаб++».
Найбільше запитів це по пошуку. Коли рідний тільки зник, отримали сповіщення, що робити, куди йти далі. Найперше, це подається заява в поліцію, де буде відбір ДНК. Багато людей зразу цього якби жахаються, але в цьому немає нічого поганого. Це якби стандартна процедура. Далі в поліції отримується номер кримінального провадження і вже з ним подається заяви до наших державних установ, які займаються саме пошуком. Людині легше, коли її слухає людина, яка теж це проходить, коли їм просто можна виговоритися, і ти це зрозумієш.
Загалом нині вона опікується понад 70 родинами, чиї рідні перебувають у статусі зниклих безвісти. Нагадаємо, Центр психологічної підтримки «Стаб++» офіційно відкрився у вересні минулого року. Працюють фахівці простору із дружинами полеглих героїв. Очолює цей напрямок Ірина Дудченко, дружина загиблого у російсько-українській війні захисника, Героя України Володимира Дудченка.
Сюди йдуть дружини для того, щоб їх зрозуміли, не осудили. Тут ми можемо робити все, що завгодно. У нас є індивідуальні заняття, тобто кожна дружина, яка звертається до нас, вона зразу проходить індивідуальні консультації з психологом, тому що людину треба стабілізувати.
А далі організовують для них групові сеанси з іпотерапії, виїзні ретрити, спортивні заходи, заняття з арт-терапії, а також юридичні консультації та супровід.
Бувають от такі питання, про які ти навіть не думаєш, що це може бути якась там проблема, да, в вирішенні там, в подачі, наприклад, документів на ту основну допомогу, в отриманні сірого чорного посвідчення, не вистачає якихось документів, не вистачає якоїсь бумажки з військової частини. От, ну, жінки, ми як жінки, ми про це не знаємо. Є юрист, який приходить, дає нам консультації, він нам роз'яснює.
Також у просторі «Стаб++» надають допомогу військовослужбовцям та ветеранам. Нині у їхній команді 16 фахівців.
У нас працюють тільки дотичні до війни. У нас немає жодного психолога, в якого, ну, у нас психологи дружини військових. Так, у нас кожен керівник напрямку саме з того напрямку. І, відповідно, ці люди, вони були в індивідуальній роботі, вони після цього там долучались до групових занять, і після цього вже там після навчання ставали керівниками напрямків або заходили в напрямок на роботу.
Загалом з моменту офіційного відкриття «Стаб++» за допомогою сюди звернулись близько 1000 осіб. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.